Доброго ранку! Я впевнена, що всі ви мали змогу подорожувати по різним країнам. Але сьогодні я з моєю помічницею Марійкою та нашим клубом мандрівників запрошуємо вас у невеличку подорож. Але наша подорож буде інтерактивною. Чому саме такою? Бо ми залишимось у нашій групі та за допомогою сучасних технологій перенесемося в одне цікаве місце. А куди саме, ми дізнаємось, виконавши перше завдання. Готові? Тож починаємо. Отже, наше перше завдання: нам потрібно прочитати слово по першим звукам наших картинок. Зараз я буду вішати картинку, а Марійка допоможе нам визначити перший звук. Допоможеш?
Да.
Добре. Це у нас єнот.
Є.
Правильно, перший звук Є. Ми його позначаємо літерою Є. Друга картинка у нас
Гриб.
Гриб. Який перший звук?
Г.
Вірно, звук Г, літера Г. Далі чіпляємо літеру яку?
И.
Літера И. І звук так само И. Наступний малюнок у нас Поїзд, потяг.
Поїзд.
Який перший звук?
П.
Вірно, звук П, літера П. Наступна картинка.
Екскаватор.
Екскаватор. Який перший звук?
Е.
Е. Звук Е і літера Е. І остання картинка.
Тигр.
Тигр. Який перший звук?
Т.
Т. Звук Т, літера Т. Ось ми склали наше слово. Марійка, допоможи нам його прочитати.
Єгипет.
Єгипет, вірно. Отже, перше слово у нас Єгипет. Складемо друге?
Да.
Давай. Спочатку повісимо картинки. Це
Акваріум.
Акваріум. Це Фонтан.
Фонтан.
Це
Ракета.
Далі у нас Ковзани.
Коньки.
І останнє Ананас.
Ананас.
А звук И і літеру И ми перемістимо У наше друге слово. Отже, тепер, Марійка, давай визначимо перший звук у кожному слові. Підходь. Це у нас що?
Акваріум.
Перший звук І перша літера А.
А. А.
Далі це у нас Перший звук Ф і літера Ф.
Фонтан. Ф. Ф.
Далі у нас Перший звук Р, літера Р.
Ракета. Р. Р.
І у нас є.
И.
І у нас уже є. Це у нас ковзани. Який перший звук?
К.
К і літера К. І останній Ананас.
Ананас.
Перший звук І літера А.
А.
Добре. Давай тепер прочитаємо слово, яке у нас вийшло.
Африка.
Африка, ти молодець. Ми склали з Марійкою слова Єгипет та Африка, тому що саме до Єгипту ми з вами сьогодні відправляємось у подорож. Єгипет у перекладі з грецької означає загадка, тайна. Можливо, і сьогодні на нас чекають якісь таємниці. Але для того, щоб відправитись в подорож, нам потрібно скласти валізу з усіма необхідними речами. Отже, давайте зберемо нашу валізу. У валізу ми покладемо, що це?
Халат.
Халат. Який перший звук у слові халат?
Х.
Х. І давай на наш халат покладемо літеру Х. Дай мені, будь ласка. Дякую. Літера Х. Також ми з собою у подорож візьмемо фотоапарат. Який перший звук?
Ф.
Ф. І літера Ф. Дай мені її, будь ласка. Ось літера Ф. Фотоапарат. Також ми з собою в подорож візьмемо бінокль, щоб спостерігати за дикими тваринами. Який перший звук у слові бінокль?
Б.
Вірно, звук Б, а літера Б. Ось наша літера Б. Всі наші речі ми складемо у рюкзак. Який перший звук?
Р.
Р. Вірно. І літера Р. Щоб нам було зручно ходити, ми візьмемо з собою кеди. Який перший звук у слові кеди?
К.
Вірно. І літера К. Ось вона, наша літера К. Щоб ми змогли все фотографувати, ми візьмемо з собою телефон. Який перший звук у слові телефон?
Т.
Вірно. І дай мені, будь ласка, літеру Т. Дякую. Літера Т.
Якщо нам захочеться пити, у нас буде з тобою склянка. Яка перша звук у слові склянка?
С.
С. Вірно. І дай мені, будь ласка, літеру С. Ось. І щоб нам не було сумно, ми візьмемо з собою м'яч. Який перший звук?
М.
М. Вірно. І літера М. Ось ми з тобою склали валізу. Скажи мені, будь ласка, ще раз, що ми з собою взяли в подорож?
Халат, фотоапарат, бінокль, кеди, рюкзак, телефон, стакан, м'яч.
Дякую. Тепер ми готові у подорож. Щось ми з тобою, Марійка, засиділись. У Єгипті дуже цікава музична культура. І зараз я хочу навчити Марійку і вас робити невеличку розминку під звуки єгипетської музики. Навчити тебе?
Да.
Пішли! У Єгипті дуже багато всього цікавого. Наприклад, пустеля Сахара. І зараз нам Марійка про неї прочитає. Будь ласка.
У пустелі дуже рідко бувають дощі. Один раз у 5-10 років. Вдень у пустелі така спека, що на піску можна підсмажити яйце, а вночі так холодно, що можна замерзнути.
Молодець. Ось така наша пустеля Сахара.
І вона приховує дуже багато таємниць. І зараз Марійка допоможе мені відшукати, що ж приховує наша пустеля. І зараз ми з Марійкою пограємо в гру, яка називається «Відшукай та прочитай слово». У нас на таці є уявний пісок нашої пустелі Сахари. І там щось заховано. Спробуй, Марійка, відшукай. Тут заховане слово. Яке ж це слово? Прочитай нам, будь ласка.
Караван.
Караван. Що ж таке караван? Нам зараз прочитає Денис.
По пустелі Сахара мандрують каравани верблюдів, які везуть різні товари. Крім верблюдів, ніхто не може рухатись по піску.
Дякуємо Денису. Візьмемо наступну тацю. Пошукай, що тут заховане. Тут заховане наступне слово. Марійка, прочитай, будь ласка.
Сфінкс.
Сфінкс. Хто ж такий сфінкс? Це нам зараз прочитає Тимофій.
Фі, Н, К, С, Це статуя з тулубом лева, а головою людини.
Дякуємо Тимофію. І у нас залишилась остання таця. Шукай, Марійко, що Що тут заховано?
Фараон.
Фараон. Хто ж такий фараон, нам прочитає Рома.
Фараон – це єгипетський цар.
Ось і добігла кінця наша невеличка та цікава подорож. Гадаю, вам було цікаво. Марійка, тобі сподобалось?
Да.
І мені дуже сподобалось. На цьому ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. До побачення!